уважні ми всі мудрі будьмо му уважні Господь просвічення мойки спаситель Господь, мій, кого має войка Господь, Господь захисник життя мого Кого маю страхати, Господь просвічення свічення і спасите мі, кого має войга, не мудрі. Мокоринтян послання, ся до поступала читання. Братя, не хочу я, бо щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою. Що всі перейшли через море, що всі хрестилися по Мойсея. У хмарі та в морі, що всі їли ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво, Премудрість їх прості вислухаймо Святої Івангелія. Ми договоримо, від марка святої читання. Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном в Йордані, коли виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і духа, що як голуб сходив на нього, і голос ізлинув з неба, ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання. Владико, чоловіко любче, вседержителю, споконвічний, царю, славимо тебе, создателю, Створителю вселенної, славимо тебе без батька з матері, без матері від отця сущого. бо попереднім праздником ми бачили тебе дитям, а в теперішнім досконалим тебе бачимо, від досконалого явленого нашого Бога, бо нині настав для нас святковий час, і хор святих збирається з нами. І ангели з людьми спільно святкують. Нині, бо благодать Пресвятого Духа, У вигляді голова на воду прийшла. Нині незахідне сонце засяяло і свідо промінюється Господнім світлом. Нині місяць піосвітлює світ ясним промінням, нині промінні зорі осяйним блиском Вселенну оздоблюють. Нині Хмари з Небес росить дощ правди для людства. Нині не сотворений своєю волею рукополагається від свого створіння, нині пророк і предтечу до владики приступає, але стремтінням стоїть, бачивши Боже до нас сходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі. Нині все створіння та течіями напоїться, нині людські ріхи йорданськими водами обмиваються. Нині рай відкривається людям, і сонце правди сяє нам. Нині гірка вода, що за Моїсеє, Господнім приходом перетворюється людям у солодкість. Нині ми визволилися від давнього ридання, і як новий Ізраїль спаслися. Нині ми від тьми визволилися і світлом Богорозуміння впроміннімо. Нині морок світу знищується явлінням Бога нашого. Нині горішнє з доріжнім святкує і висоти з низами. Разом розмовляють, нині священний і вельми голосне, торжество правовірних радується, нині знищується обман і прихід владичний прокладає нам шлях спасіння. Нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людку до висот. Нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, Щоб нас від рабства визволити. Нині ми царство Господні купили, а царство Господньому немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками радості світу, і світ веселістю наповнився. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води і настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь Божества, що тілесно сходив і входив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого. У вигляді голуба, як сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим. Хортяво плоченого владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли. Бога в тілі, побачивши, і хмари голос видали, чудуючися світлом від світла, істинним Богом від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині у Йордані. І його самого, що потопив у Йордані саму смерть, задля переступу яжало спокуси Союз і подарував всі віту, і спасенне хрещення, тому і я грішний, і недостойний слуга твій, по величності, про величності чудес Твоїх оповідаючих, бронятий страхом, кличу благально до тебе. Великий ти, Господи, і дивні діла твої. І немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівало чудеса твої. Великий ти, Господи, і дивні діла твої. І немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівало чудеса Твої. Великий ти, Господи, дивіні діла твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно співало чудеса водій. О ти, що волею своєю від небуця до буття привів усе своєю владою, держиш створіння і за своїм задумом будуєш світ, ти з чотирьох тих склав створіння, і увінчав чотирма порами круг року. Перед тобою тремтять всі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло. Перед тобою тремтять безодні для тебе в'ють джерела, ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти обгородив море піском, ти для дихання розвив повітря, ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі, ного херувими, рубими, шести навколо стоячи. І облітаючи, покривається страхом неприступної твоєї слави, ти, бо Бог сущий, неописаний, беззначайний, невимовний, прийшов на землю, прийнявши вигляд слуги, і в подобі людській перебував, бо ти владий коза для милосердя. І всієї ласкавости не міг дивитися, як диявол мучить людський рід, але ти прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таємо добродійності. ти визволив наш людський рід, і освятив дівственну трубу різдвом твоїм, все сотворіння оспівує тебе, явлено, бо Ти Бог наш на землі з'явився. Із людьми пожив тиорданські землі, води освятив, пославши з неба Святого Духа, і сокрушив голови зміїв, що там нізилися. Самоче, чоловіколюбче, прийди мені, щастям Святого Твого Духа і о святив оду, самотче, чоловіколюбче, царю, прийди мені. Щестян Святого твого Духа, о воду цю. само це, чоловіку любче, царю, прийди мені, шестян Святого твого Духа, освяти воду цю. І дай і благодать спасіння, благословення Йорданової її джерелом нетління, Даром свячення. Розрішенням гріхів, зціленням не погубною для демонів, для супротивних сил, неприступною, сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають і почащаються, мали її на освячення душі тіл, на лікування терпінь, на освяченні і тіл, на лікування від терпінь. На освячення на освячення домів і на всяку по особливу потребу, бо ти, Бог наш, що водою і духом обновив постарілу, відріха нашу природу, ти Бог, наш, що за ноя водою потопив гріх, ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства, рід єврейський, бо ти Бог, наш, що пробив скелю в пустині, і витекли води, і потоки наводнилися, і напоїв спраглих людей своїх. Ти Бог на що за її водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Валової. Сам і нині, владико, святи воду цю, духом твоїм святим, сам і нині владико святи воду цю, духом твоїм святим. Там і нині владико, освяти воду, цю Духом Твоїм святим. Христос істинний Бог наш, що в Йордані хреститися з воле від Івана, спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, Святих славних всехвальних апостолів, преподобних і воносних отців наших. І всіх святих і спасе нас як благий, і чоловіколюбець. Христос хрещається. Вітаємо всіх наших парафіян, гостей нашого храму з цим торжественним праздником Богоявління, водосвяті Якого. Яке ми сьогодні звершували, є звершено для того, щоб всі ми наповнилися тих духовних благ, духовних дібр, щоб ця вода Йорданська служила нам, усім, на здоров'я, щоб наші домівки, які ми будемо покроплювати цією юрданською водою, були охоронені від цього зла. Всім вам веселих свят!